Друзі аграрії, привіт! Зустрічайте нові гібриди у портфоліо DEKALB. Новинка Д К С тридцять чотири двадцять. Гібрид має високий потенціал урожайності в групі середньоранніх гібридів, а висока енергія початкового росту та холодостійкість дозволяють його висівати в ранні строки посіву. Швидка вологовіддача та висока адаптивність Д К С тридцять чотири двадцять до різних фонів живлення роблять його відмінним вибором для будь-якого поля. А ще цей гібрид підходить для вирощування на різних типах ґрунтів. Наша наступна новинка – Д К С сорок вісім дев'яносто сім. Цей гібрид вразить вас своєю врожайністю та стабільністю. Міцне стебло та сильна коренева система роблять його стійким до основних хвороб кукурудзи. Цей гібрид закладає велику кількість рядів зерен, навіть до двадцяти двох. Це означає ще більший врожай на вашому полі. До цього ж Д К С сорок вісім дев'яносто сім рекомендований для краплинного зрошення, що допоможе вам оптимізувати полив та забезпечити максимальний врожай. Отже, друзі, сійте нові гібриди Д К С тридцять чотири двадцять та Д К С сорок вісім дев'яносто сім, адже це ваш шлях до високого врожаю. Успіху вам у новому сезоні!